Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде кандидат в депутати Одеської міської ради від політичної партії «Національний корпус» Яна Тітаренко. Вітаю вас!
Вітаю.
Ну що ж, як то кажуть, вже є якийсь старт, йдете в депутати від політичної партії «Національний корпус». І це зрозуміло для чого, тому що дуже багато, ви ж багато разів приходили до нас в студію, говорили про те, що робиться в місті, і про забудови, і про те, що на узбережжі, ну і взагалі те, що з екологією. Так, от де сьогодні була інформація, що Одеса там не за екологію, а за комфортністю життя 12 місце.
Угу. Комфортності. Навіть десятку не потрапили, да.
Так? Так, да, не потрапила в десятку. Отже, все це, як то кажуть, краще не ставало, так, за ці роки.
Ну, ми взагалі за цей термін цієї чинної досі влади ми побили, напевно, усі рекорди з забудови, із вирубки зелених насаджень, із знищення зелених територій. Тобто, якщо ми не потрапили в десятку комфортних місць, то ми однозначно потрапили в десятку місць, де влада зробила все можливе для того, щоб життя перетворилося на некомфортне максимально.
Угу. Ну і ми, знаєте, це ж, як то кажуть, відомі такі, я не знаю, чи є ще місця в Україні, міста в Україні, де в такій кількості вирубались дерева.
Я думаю, що немає. Це ж, ну, як цепна реакція.
Угу.
Да? Спочатку дерева, потім на місці дерев нічого іншого, крім новобудови, і, як правило, це багатоповерхівка, нічого...
Не лише, це парковка може бути, це якийсь МАФ можна поставити, це хтось, так, це якийсь готель, якому заважають дерева.
Ну, це якщо той, хто виробив, не має достатньо коштів.
Ну, їм так вважається, що...
Знаєте, ну, все це компоненти одної системи, яка називається відсутність плану розвитку міста. Тобто в нас взагалі не існує такого документа, який би дав, наприклад, людям або забудовникам, або інвесторам, або просто бізнесу можливість подивитися, от що буде отуто заплановано, да, там, через 15 років, що буде з цим регіоном, кварталом або жилмасивом через 20 років. Да? Тобто, і виходячи з того, що нема плану, от ми маємо оці всі проблеми. Люди, забудова хаотична, вирубка хаотична, незаконна, як правило, Компенсаторну висадку дерев ніхто не проводить і ніхто це не контролює. Тому ми втрачаємо зелені зони, ми втрачаємо місця, де людям комфортно просто відпочивати, а ті зелені зони, які зараз вже існують, вони не виконують свою функцію відпочинку і насолодою природою, тишею, пташками. Вони теж виконують функцію розважальних якихось центрів. От я живу на Черемушках і є парк Горького. 10 років тому я гуляла там з дитиною, і от все, що приносило гроші, да, це було центр, от площа в центрі парку, і там були якісь розважальні майданчики, машинки для дітей, якісь будочки, там каву продавали. Зараз весь парк – це суцільна комерція. І виходить так, що люди, якщо ви хочете плитку, ви хочете фонарики, ви хочете парканчик, тоді ми вам це все зробимо, але оцеї зеленої зони, оцеї зеленої зони і оцеї зеленої зони у вас не буде, тому що тут буде кафе, яка це все мені окупить.
Тоді навіщо лавка і цей фонарик, якщо ти не можеш сісти і подивитися на дерева і подихати свіжим повітрям?
Спочатку, взагалі, коли от я дуже не люблю посилатися на радянську владу, тому що я її взагалі не поважаю і не приймаю, але все ж таки, коли планувались квартали, то були місця для відпочинку людей, і оце були самі зелені зони, вони несли рекреаційну функцію. Тобто людина після роботи, вона працює на підприємстві, там все гуде, там все шумить, да, вона приїжджає, да, вона дихає якимось забрудненим повітрям, вона ввечері виходить там, або просто сам собі гуляє, або лавочка, газета, собака.
Угу. Вона дихає якимось не тим повітрям, так.
Все. Люди мали можливість відпочити морально. Зараз ти виходиш в парк, тут тобі їде паровозик, тут тобі пахне шаурма, шашлики, тут тобі щось гупає, тут тобі щось пригає, там тобі музика, ти пройшов 5 метрів, знов кафе, знов шаурма, і ти не дихаєш чистим повітрям. Я вже не пам'ятаю, коли там були ці білочки, коли там люди годували синичок з руки.
І де взагалі птахам вити гніздечки?
Де птахам робити гнізда, тому що все гупає і все гуркотить цілий день. І виходячи з цього всього і бачучи картину, скільки на вихідних людей в парках, ми однозначно розуміємо, що зелені зони треба створювати, не займати вже існуючі під комерцію, не підкупаючи людей плиткою і фонариками, а створювати нові і нові зелені зони. І тим самим ми вирішуємо дві проблеми, навіть не дві, більше. Ми створюємо зелену зону, це кисень, це відпочинок. І, по-друге, ми вже можемо там спланувати місця для вигулу собак. Це те, про що ми говорили на наступну передачу. Да?
Тобто логічне планування. Коли все заплановано, все розмежено, і тоді комфортно існують бізнес, комфортно існують люди, які не хочуть бути зараз от дотичними до цього бізнесу, хочуть просто відпочивати. Комфортно існують люди, які прийшли гуляти з дітьми, які прийшли гуляти з собаками. Ну, тобто це все називається планування. Це те, чого в нас абсолютно нема. І навіть от з урахуванням останніх тенденцій навіть не планується, якщо влада в місті кардинально не поміняється.
Угу. Ну і якщо, знаєте, вже ми говоримо про те, що там забудова і що робиться <clears throat> з деревами, то не можна не поговорити про узбережжя, так, яке воно, знаєте, з кожним роком якось все сумніше і сумніше, так, і за якістю води, так, і за тим, що люди не можуть потрапляти туди. Знаєте, от як можна ходити, якщо навіть родина бере відпустку і вирішує, а ну а сьогодні, знаєте, куди ж там поїдеш, <clears throat> походити там кілька днів на той же пляж, ну це входить же в копієчку, так?
Угу.
Ви розумієте, що кожного там, якщо це сім'я, там 4 чи 3 людини, і для людей, які там, як то кажуть, якась там така, ну, такий маленький там клаптик того піску безкоштовного, так?
Так. Угу.
Але якась людина собі там платить за шезлонг, ставить і каже, я це ж заплатив, мені ж треба його десь поставити. І все, так? І вже не кажучи про те, яку картину ми спостерігаємо, так? Там недобудова, там якісь штирі стирчать металеві з піску, так? Воно забудова, вона все ближче і ближче до води. Я, ну, вже не кажучи про те, коли останній раз там намивався той же пісок, так? Ну ж, пляжі, вони стають все вужче і вужче, так?
Угу. Тільки що буквально недавно ми з колегами говорили про те, що от зараз вже ми втратили ту туристичну привабливу Одесу, яку ми пам'ятаємо ще декілька років тому. А нас чекає взагалі, це екологічна катастрофа і, мабуть, соціальна катастрофа. Тому що ви собі просто уявіть, коли здадуться всі жилкомплекси, які побудовані на вулиці Генуезькій,
І ще добудовуються.
коли вони всі здадуться, коли здадуться новобудови на 7-й Фонтана, на 8-й Фонтана, коли здадуться новобудови на Французькому бульварі, от як ви собі бачите транспортну розв'язку? Її нема. Тобто це буде транспортний колапс вже зараз. І це, знов-таки, ми повернемося до плану. Коли забудовнику давали можливість будувати, я впевнена, що обговорювалися такі моменти, як дитячий садочок, школа, місця для паркування, але це все потім за якісь там неймовірні кошти, це все забувається, і там, де мала бути школа, будується ще один Ще одна секція або ще одна нова будова.
Угу.
І мені страшно уявити, що буде от з місцем через 5 років, наприклад, коли здадуться всі ці дома, які вже побудовані або будуються, і весь той, я навіть не знаю, як це зараз називається, Гагарінське плато, то, що називалось Гагарінським плато.
Угу.
Я ніколи не забуду, як на гарячу лінію зеленого листа подзвонили люди, які просто плакали, що там останній клаптик зеленої зони, де вони з колясками, де вони гуляли з дітьми, де вони просто бачили з окна там якісь йолочки, якісь дерева, просто вирубалися в них на очах, і коли люди вийшли, сказали, ми не хочемо, ну, що ви робите, да, у вас немає документів, їх просто побила. Їх просто побила охоронна фірма, і в мене досі є відео, я його спеціально не прибираю, це для мене як якийсь символ цього конца, напевно, нормальних всіх відносин громади і влади, це коли білочки, такі маленькі тваринки, просто вибігають на дорогу, тому що їх останні дерева вирубили. А їм нема куди бігти, тому що це був клаптик зеленої зони, який навколо весь забудований. Там навіть кущів нема, не то що дерев. І оці маленькі тварини, вони бігають і не знають, куди їм бігти. Все, останній їх притулок, оці там 30-40 дерев, вони зруйновані. Все. Ну про які довіряй ділам можна говорити, про які відносини до людей. І зараз до нас знову йдуть, нам щось обіцяють. А не треба обіцяти, треба просто подивитися, от проаналізувати всі ці кроки, які вже були зроблені. І я завжди кажу, що в нас вся проблема в суспільстві від відсутності критичного мислення. Ну, тобто люди не можуть проаналізувати, а вірять тому, що от їм зараз знов до чого от до них приходять з якимись лозунгами, з якимись обіцянками. І якби то йшли нові люди, а йдуть ті самі. Тобто, чого ви обіцяєте, що ви мені щось зробите, ви 5 років нічого не зробили. Яке ви маєте моральне право зараз щось обіцяти? У вас був на це і час, і бюджет, і повноваження, і влада. А ми втратили оце для мене було дуже показово. Оцей останній клаптик, це як останній клаптик надії на те, що в цьому місці може щось змінитися з цією владою.
Ви сказали, втратили. Знаєте, от хочеться спитати, на ваш погляд, Одеса більше втратила чи, скажімо так, придбала, так? І на яких, от що, на ваш погляд, вона таке втратила, що вже майже, ну, немає надії відродити?
Ну, відродити, напевно, можна все, але це кошти, час, природа візьме своє, якщо дати їй можливість.
Ну, незаконні ж забудови, вони не щезнуть, так?
Вони не щезнуть, але от я до вас йшла, я згадала приклад Києва, коли Київська міська рада через суд повернула ділянку на березі Дніпра. Вони повернули цю ділянку, яку на минуле сесійне скликання проголосувала і віддало в приватні руки. Тобто влада може, якщо хоче, повертати ще незабудовані зелені зони або вже продані ці ділянки через суд можна повертати, є така процедура. Але цього ніхто не робить. Ну, нам би заважало би зараз, от якби санаторій Росія, Україна, да, не був забудований знов 24 поверхівками, а зробити там сучасний парк. Ну, я не думаю, що він би комусь завадив, да, а люди мали б змогу гуляти ще там, відвідувати ще одну зелену зону. Нема таких прецедентів. А з приводу того, що ми втратили чи ми знайшли, ми однозначно втратили, тому що, ну, ті, наприклад, знов-таки там площі, які забудовані мафами, або плитка, або фонарики, це все, ну, воно, це муляжі. Тобто це через там 5-6 років знов прийдеться міняти, і воно, ну, воно не можна навіть порівнювати, якщо у людей забирають частину їх території, яку вони відвідували як пляж. Я вже ніколи не піду на ті пляжі, де я була, тому що їх просто не існує. Сьома фонтана, зараз от цей нова будова прямо в санаторії «Росія» внизу, от де ми з національним корпусом хлопцями не одну акцію проводили. Тобто це території, які вкрадені і, напевно, ну, я не знаю, це треба дуже багато зусиль, грошей і часу, тому що воно відновлюється, але дуже-дуже довго. Зруйнувати воно легше, залити бетоном легше, ніж відновити територію в природному стані.
Угу.
Тому я навіть отак от одразу і не можу так собі згадати, що б ми таке придбали.
Угу.
Що таке наше надбання, да, за оці роки.
Так.
А от там за 3 хвилини я вам назову 30 об'єктів, які ми втратили. І це історичні об'єкти, і природні об'єкти. Ну, тобто для мене ми однозначно втратили велику частину Одеси і, ну, навіть то рішення, коли історичний центр був звужений до декілька вулиць.
Угу. Знаєте, от люди, коли кажуть, що ну, щось робиться, так? І коли там ставиться питання, а що конкретно?
Що конкретно?
Ну, от плитка, наприклад.
Да.
А знаєте, чому так відбувається? Тому що багато людей, які мешкають в Одесі, це люди, які не пов'язують себе з цим містом. Тобто вони і не народились тут, і не планують тут далі жити. Це якісь такі тимчасово переселені.
Для них це місто транзит, так?
Так, місто-транзит, і я не хочу, Боже збав, когось образити, але люди, які, наприклад, живуть на селі, для них плитка, ну, це великий крок в цивілізації, да? Ну, тобто плитка. А люди, які бачили бруківку, якої 200 років, вони розуміють вартість тої плитки. Да?
Угу.
І, ну, как би, врешті-решт, ти розумієш, що не для всіх плитка – це цінність. І ще дуже, дуже турбує те, що людей до цього підводять. От як у нас зникали санаторії. Спочатку був санаторій, потім його закривали, вирубали світло, вирубали опалення, потім робили справу свою люди без житла. Да? Вони там ночували, вони там все засмічували, вони там щось, да, потім щось загорілось, потім окна побили, потім там люди добрі туди свалку організували.
Потім щось загорялось. Угу.
І потім прийшов меценат, який каже: боже, ви, ну, меценат це в лапках, дивіться, ну тут же ж все, тут же смітник, ви хочете смітник? Або ви хочете новобудову, і я вам зроблю там зелену зону, парковку, і люди всі як стадо баранів, да, ми хочемо новобудову. А чому він каже, ми хочемо так, як було. Зробіть нам так, як було. Відновіть санаторій, зробіть цю зелену зону привабливою для туристів, заробляйте гроші для міста. Але це довгострокова інвестиція. Ніхто не хоче, в Одесі ніхто не хоче в це гратися. В Одесі не люблять довгострокових планів, тому що да, довго чекати гроші.
Довго гроші чекати.
Тут ти можеш продати клаптик землі або купити клаптик землі, побудувати, продати, гроші зібрати і в Лондон переїхати.
Угу.
І їх можна зрозуміти, ті, хто це робить. Не зрозуміла тих, хто це дозволяє робити. Мені завжди зрозуміла мотивація тих, хто хоче нас нагріти. Мені не зрозуміла політика тих, кого постійно нагрівають, і вони знов ідуть і обирають, і знов ідуть і голосують, і підтримують. І оце мені не зрозуміло.
Угу. Ну, знаєте, як то кажуть, от я повторююсь, майже кожної програми кажу про те, що не треба бути пасивним в цьому питанні, бо сьогодні от декілька неділь залишилося до того, що от у кожного є шанс щось змінити, так?
Так, так.
Щоб не було так, як було. Ну, хоча б от, щоб припинити те, що от є так в місті, а почалася якась розумна розбудова, щоб поважливо відносилися. О, знаєте, ви мені сказали про цих білочок.
Угу.
От, і для мене я от ніяк не можу прийти до тями, тому я уявляю, який це страх для цих тварин, так? І от якщо повертатися до теми тварин, Ви дуже опікуєтесь цим питанням, це знають одесити. І навіть дивлячись там вашу стрічку у Фейсбуці, інших соціальних мережах, ви знаєте, як ну, дуже любите, і так, і є команда людей, яка займається, і зрозуміло, як вам важко, тому що, знаєте, от коли дивишся на таке відношення людей до тварин зневажливе, здається таке враження, що більше, скажімо, таких злих людей, які чомусь от не поважають чуже життя.
Так, люблю.
А вибачте, ну хто сказав, що лише людина має право на життя? Все живе, що існує в цьому світі, воно теж має право жити.
Так.
І воно ж не лізе до тебе, так, щось руйнувати, щось робити.
Ну, стільки, скільки людина зруйнувала, то тваринам.
Воно так, воно живе своїм життям, а лізуть люди, так, і руйнують. І знаємо, що в місті є програма, так, от ми читали, що є програма, як там помічі там без тваринам, у яких немає там господарів. А чи працює вона? Як вона працює? Ну, ми бачимо прес-конференції, якісь звіти, а на ділі ми бачимо, їдемо там додому, там з роботи чи на роботу, і це серце зжимається, коли бачиш тих голодних, худих собак, котів, які в пошуках якогось там шматка хлібу. І дивуєшся людям, які стоять там рядом якийсь магазинчик, і нікого не зайде і не купить там чогось їм дати.
Угу. З приводу програм, я знаю, що в місті працює тільки одна програма, це програма стерилізації безпритульних кошек. Але з нею дуже цікава річ, тому що от я як волонтер, я жодного разу не змогла записати свою тварину, кошку, на, ну не свою, а вуличну кошку на стерилізацію, тому що там постійно або зайнята телефон, або просто кажуть, що вже нема вільних місць.
Угу.
Тому хто потрапляє на цю безкоштовну стерилізацію, відгукніться, да, я залюбки послухаю, як ви це робите, і ми переймемо ваш досвід.
Відгукніться, так? Так.
Я знаю тільки, що програма працює з фінансового року, вона працює півроку. Навіть так, як я сказала, працює, що ми не можемо дозвонитися, але вона все одно от ці півроку, вона вважається, що вона працює, потім в них закінчується бюджет, потім вони приймають новий, потім, поки виділяються гроші, кошка вже нарожала кучу кошенят, да, які теж дикі, яких теж потім дуже важко зловити, щоб вже їх простерилізувати.
Кілька разів, так.
Тому, по-перше, якщо така програма дійсно працює, а не тільки на бумазі, то вона має працювати цілорічно, тобто круглий рік. Вона має фінансуватися більше, тому що там виділяється, наскільки я знаю, один раз виділили 100 тисяч, а потім вже Решту сум я не знаю, там якась, ну, вони дуже, дуже невеликі ці суми. По-друге, клінік має бути в програмі не дві, які не зрозуміло, чому саме вони. Це має бути договори з різними клініками, бо я розумію, да, бабульку, яка живе, буду приводити приклад своїх черемушек. Да?
Угу.
Бабуля, яка з горем пополам спіймала ту дику кошку в підвалі, і вона має перти її на Софіївську. Ну, чому не заключати договори в мікрорайонах, там, де є клінік зараз достатньо, і, в принципі, вони всі абсолютно нормально працюють із бюджетами, і з волонтерами.
Угу.
Це єдина програма в місті, яка працює, і я ж кажу, що особисто я жодним чином і жодного разу не змогла скористатися послугами безплатної стерилізації для котів. Ми стерилізуємо. Однозначно. У нас є знижки в ветеринарних клініках, у нас є меценати, які допомагають нам, люди просто, в яких є фінансова можливість. Вони довіряють нашій громадській організації і вони допомагають нам зі стерилізацією. І ми вважаємо, що стерилізація – це має бути пріоритетний напрямок взагалі в зоозахисній діяльності, тому що попередити краще, ніж потім ловити збитих, хворих, покалічених і так далі.
Напрямок. Угу.
Це, в принципі, один з пунктів моєї особистої програми як майбутнього, сподіваюся, депутата міської ради, саме програми допомоги безпритульним тваринам. І дуже хочу, щоб міська влада нарешті приділила увагу такому дуже важливому питанню, як уроки добра в школах.
Угу.
Якщо ми не навчимо дітей, то дорослих, в принципі, перевчати дуже-дуже важко. Їх можна штрафувати, їх можна карати через закон, але краще навчити дітей, пояснити і на майбутнє попередити оці інциденти, які трапляються в повсякденному житті, ну, в принципі, кожен день.
Угу. Ну, так, знаєте, і коли от спостерігаєш, як мамочка там гуляє з дитиною і сидить якась собачка, яка нікого не чіпає, а вона каже: бачиш, там собачка, вона ж тебе, да, вона тебе вкусить.
Не лізь, вона тебе вкусить. Да?
І вона вже в дитині з маличку вже прививає те, що він повинен взяти каміння, кинути, вдарити її палкою, або якийсь страх, так, так.
Або просто страх, який дитині не поможе в житті.
Замість того, щоб якось комунікувати, казати, от вона тебе не чіпає, от вона так дуже...
Або підійди до власника і запитай, чи можна цю собаку погладити, яка вона. Ну, тобто, як правило, люди, які є власниками собак, вони залюбки відповідають там на питання, чи можна собаку трогати, чи не можна собаку трогати.
Угу.
Ну, завжди люди комунікують, в принципі, Ну, таких проблем могло би і не існувати, якби
Угу. Ну, все залежить від людей. Знаєте, залежить від людей, то, як вони підуть і проголосують, те, як вони будуть відноситися до тварин, те, як вони будуть відноситися один до одного.
все залежить від людей.
Так? Все це, от, ніхто ж там з космосу не прилітає і нам щось тут не робить. А все це в наших руках, і все це ми можемо змінити найближчим часом.
Так.
Було б лише, як то кажуть, бажання. Так, так.
Бажання, да.
Не сидіти і не думати, що мій голос нічого не Так.
Що хтось за нас щось зробить, і від мене нічого не залежить. Це саме, напевно, пагубна звичка людини, коли вона вважає, що від неї особисто нічого не залежить.
Угу, угу. Дякуємо вам за участь в програмі. Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була Яна Тітаренко. Вона є кандидат в депутати Одеської міської ради від політичної партії «Національний корпус». Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.